Всі маршрутні транспортні засоби в місті Павлограді працюють в звичайному режимі, нічого не змінювалося. Як працювали, так і працюють. Ну, на даний час, дякуючи нашим перевізникам, всі транспортні засоби працюють без перебоїв, у них є резервне дистопливо. Ну, самі розумієте, 90% палива перевізники заправляли на авіасі, який зараз не працює. Ну, я ще раз повторюю, дякуючи їм, мається запас і працюється без перебоїв. На даний час є проблеми, які технічні проблеми. Ну, ми їх стараємося і будемо вирішувати, вирішувати і вирішуємо, і будемо вирішувати ці проблеми. Теж працює в звичайному режимі, працює зараз 10-й маршрут і в суботу, і в неділю працює. Ну так, стабільно і в звичайному режимі весь транспорт у нас працює в місті Павлограді. Ні, на даний час таке питання не піднімається і не буде підніматися. Пільгові перевезення як працюють, як і до війни, так і військовий час. Все працює, працюють у нас валідатори, ті категорії населення, які мають право, всі працюють безперебійно. І ми зараз знаходилися і в 10-му маршруті, і в першому маршруті, всі валідатори всі працюють безперебійно. Всі оформлюють карточку містянина і, будь ласка, всі користуються всіми пільгами, як користуються наші містяни.
П'ятерку.
П'ятерку. Ну як вони зараз рухаються?
Нормально.
Нормально? Задовольняє ваші потреби?
Мої задовольняє.
А ви, як я дивлюся, ви пенсіонер, ви за карточками їздите?
Ні.
Так, да? Все, вам всього найкращого.
Де 13 школа.
Ну а як ходить автобус? Нормально ходить для вас чи ні?
Синок, по правді сказати, я раз у год, у мене своя машина двохкольосна була.
Ну а зараз похолодало, ви ж пересіли всі на.
Ні, Оце ж бачиш,
Ну так їздить автобус, ви ж підходите, підходить, вроді ж їздить все, да?
їздить. Оце, слава Богу, я рідко буваю, я туди їхала, сусіди підвезли.
І автобуси ходять, да?
Да, слава Богу.
Все, дякуємо вам велике, всього найкращого вам.
А так- А вам ангела-хранителя, хай Бог сохраняє
Здоров'я і мирного неба над головою. Дякуємо. Дякую вам, всього найкращого.